Привіт, друзі! Сьогодні я буду виготовляти писанку-дряпанку. Шкробанки, шкрябанки, дряпанки по-різному в різних регіонах називаються такі писаночки. Мені більше до вподоби дряпанка. Ось вам покажу до прикладу дві дряпаночки. Ось така писанка-дряпанка у мене за зразком писанок Олени Пчілки була вишкрябана. Хрест, узор із ромбів, зубчики по колу і квіточки. Такі ось елементи має ця писаночка. Ще одну вам покажу із квіткою-зіркою з промінцями. Тут теж зірочки. І є такий елемент ромб, що символізує поле. Чим же дряпають такі писанки? Ну, тут якраз я вам підготувала набір інструментів, які ви можете спробувати і призвичаїтеся до якогось із них. Це так звані колючі і ріжучі предмети, шило, голка, лезо від бритви або ось ніж гострий для шпалерів. Це може бути канцелярський або медичний скальпель. І це може бути циркуль. Так само я знаю, що багато хто полюбляє голочкою з циркуля дряпати, особливо коли потрібно якісь тоненькі дуже лінії продряпати. Все треба випробовувати і знаходити для себе найбільш підходящий інструмент. Як підготувати видутку, я вам вже неодноразово показувала. Шукайте на каналі у розділі писанкарство. От, в мене підготовлена така видутка, хоча дряпанки можна робити і на повному яйці, на вареному яйці, на вареному і пофарбованому. Ну, раніше це зачасту було на яйці, яке пофарбоване цибулинням. Сьогодні можна використати будь-які анілінові фарбники. Перед тим, як занурити яйце у фарбу, необхідно закрити отвори. Я їх позакривала воском. Далі я беру спонжик, змочений оцтом, і протираю, обезжирюю поверхню видутки. Ну, тепер можна занурити яйце у фарбу. Сьогодні я пофарбую в синій колір. Ну, таке голубеньке яєчко буде в мене.
Витягаю його на серветочку і вже за якісь хвилини воно буде придатним для подальшої роботи. Я звикла дряпати скальпелем або ж ножицями для шпалерів. Далі, якщо вам треба якийсь, скажімо, точний геометричний узор нанести, то краще зробити підмальовочок олівцем. Ну, можна робити і без цього, а одразу ж приступати до вишкрябування. Продумуєте, який буде у вас орнамент, що саме буде намальоване. Я для початку поділю яйце навпіл уздовжною лінією. От я провела таку тонесеньку лінію, тепер можна сильніше зробити прошкрябування. Ось так продряпала. Далі буду продряпувати такі цяточки уздовж цієї лінії, такі крапочки з одного і з іншого боку. Ось що виходить. І тепер в кожному із цих двох медальйонів отриманих я зроблю якісь малюнки. Наприклад, тут намалюю пташечку. От, продряпала контур. І тепер все це буду просто щищаю фарбу повністю по всьому птахові. Тут у нього ще око виділю. Спочатку обмалюю так контуром малесенький кружечок. І його не буду зачіпати, а довкруж нього обдряпаю. Ось така в мене вийшла пташечка. Ну, а на цьому боці зроблю квіточку. Ось така ось квітка в мене на зворотньому боці. Ну, а тут пташечка в промінцях така летить у небесах. Ось така в мене дряпаночка вийшла.
Тож доєднуйтесь, будь ласка. Не потрібно ніякого писачка навіть, якщо у когось цього немає. От можна робити такі ось писанки. Всім удачі, до нових зустрічей!